Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Пропоную послухати святкову зимову казку «Як зайчик чекав Святого Миколая». У зимовому лісі завжди було казково. Дерева вкривалися пухнастим снігом, а місяць сяяв так яскраво, що здавалося, ніби кожна сніжинка танцює свій особливий танець. Маленький зайчик на ім'я Сніжок мешкав у тепленькій нірці під кущем терена. Його мама часто розповідала, що в ніч перед святом Миколая до слухняних і добрих діток приходить сам святий, щоб подарувати щось особливе. А що він приносить? Щороку питав зайчик. Щось, що робить тебе щасливим, усміхалася мама. Цього року Сніжок вирішив, що неодмінно дочекається Святого Миколая. Увесь день перед святом він старанно прибирав сам у своїй нірці. Вистелив підлогу сухим сіном, прикрасив вхід гілочками ялинки, а поруч із ніркою виклав маленьку стежинку з шишок. Настала тиха зимова ніч. Зайчик причаївся біля входу своєї нірки, сподіваючись побачити Миколая. Але година за годиною минала, а ніхто не приходив. Зайчик почав клювати носиком, очі заплющувалися. Може, він забув про мене, сумно подумав Сніжок і непомітно заснув. А вночі сталося диво. Над лісом розлилося ніжне сяйво, і тихими кроками до нірки підійшов святий Миколай. Він побачив старанно прикрашений вхід і усміхнувся. Обережно поклав до нірки подаруночок і зник у сяйві. Вранці Сніжок прокинувся і побачив подарунок. Серце зайчика затріпотіло від радості. Він відкрив його і знайшов там соковиту морквинку, жменьку запашного сіна та маленький дзвіночок. «Це для тебе, мій маленький трудівнику», ніби прошепотів вітер.
Сніжок стрибав від щастя. Він зрозумів, що найголовніше – вірити в дива і бути старанним та добрим. З того часу зайчик кожного року готує свою нірку до свята Миколая, знаючи, що добро завжди повертається до тих, хто його творить.
Малята, будьте чемними та слухняними, слухайте своїх батьків, готуйтесь до свят, навчайтесь бути добрими та допомагайте іншим. І Святий Миколай обов'язково принесе вам бажаний подаруночок під ялиночку. До побачення, до зустрічі!